Ну що, шановні громадяни, після заяв Сирського та народного депутата Романа Костенка хапати почали всіх підряд. Вони не дивляться, чи то 30+, чи то 50+, хапають всіх підряд. Ну а що ж? Ну, мобілізацію потрібно посилювати, сказав Сирський. І більшість хапають 50+, тому що ті менш, як би сказати, сопротивляються. Да? Ну, я хочу сказати наперед, якщо вже у вас трапилася така ситуація, то менш, як би сказати, агресуйте, менш сопротивляйтеся, тому що вони не брезгують нічим. В них методи побить, убить, забить. От, я вам розповім далі, дивіться відео до кінця, що трапилося в Одесі, як вони вчинили з воїном, нашим захисником, він морпіг, що вони з ним зробили. Отже, заява Сирського. Сирський зробив заяву про посилення мобілізації, що сказав. Олександр Сирський заявив про необхідність посилення мобілізації після повідомлення Романа Костенка про те, що щомісячний призов 30 тисяч осіб покриває лише 50% потреб війська і є проблеми з якістю, говорить Роман Костенко. Ви розумієте? Костенко що казав? Щомісяця призивають близько 30 тисяч осіб. Цього мало. Нардеп закликав посилити мобілізацію. 30 тисяч 2025 року – це навіть не 20 тисяч 2023 року, заявив нардеп Костенко, говорячи про критичну якість мобілізації. Ми з вами неякісні, шановні громадяни. Ну, допустім, давайте будемо чесні, нагребуть вони, набусифікують, ну, усіх підряд. Як говорять, уже там є люди із вадами серця, із пухлиною мозка. І що далі? От таких людей намобілізують, набусифікують 100 тисяч. 80% буде СЗЧ. 100%. Напишіть, якщо я не правий. От. І дивлячись на ці всі, як би сказати, заяви їхні, то ми бачимо, як вони чинять. В мережі гуляє ролик, шановні громадяни, да, в мережі гуляє ролик, де в ТЦК сидить чоловік, 59 років йому. На відео він чітко це розповідає, напевно, такий, як він, бусифікований, знімає. Він говорить, що йому 59 років, він з села. Його забрали, от, і він не розуміє, що далі. В нього запитують, а що ж з ВЛК здоровий? Каже, звісно, за 10 минут все пройшов. 59 років чоловікові, все, здоровий, все як полагається. Все нормально. 59 років чоловіку, вдумайтеся. Але ж, дивіться, вони говорять, що такі люди 50+ будуть служити тільки в тилових частинах. Чому ж вони і прибрали оцю норму обмежено придатний? Зробили або придатний, або непридатний. У нас немає непридатних. Все, всі придатні. Але ж є такі, що начебто Начебто, мають, як би сказати, якщо вади якісь, служити в ТЦК, в учбових центрах, там на полігонах, в тилових частинах і тому подобне. Але я вам скажу, що це все бред. Це все бред, ніхто там не служить, тому що ці всі тилові частини, ці всі ТЦК, ці всі злачні місця, вони вже зайняті людьми, які туди вже, як би сказати, їх туди оприділили, отаких чиновників і тому подобне, десь якихось там мілких, може, якихось там чинуш, от там уже пригрілися, або хто покупляв собі ці міста, і вони оттуда нікуди не підуть. Люди розповідають прямо, от у мене знайомий, йому 55 років, зупинили, забрали, але в нього, я знаю точно, ноги єлі ходить, хребет не годиться, але також він працює механізатором, комбайнером. От. Забрали, ВЛК, каже, пройшов отак, раз, два, хоча в нього є всі документи, по спині, по ногам, все оце є, але його не визнали непридатним. Придатний. Возили, каже, в три частини возили, від мене там відмовилися, опять знову. Зараз, каже, проходжу перекомісію. Що, каже, ново вони хочуть побачити, я не знаю. От, як вам таке? Йому 55 років. Але говорять, що таких людей, люди старшого віку, вони говорять, що не мож, ну, Віталька, ні, туди, на передову, всіх на передову. Я от, скажіть, будь ласка, це знищення людей предпенсійного віку, щоб було менше, чи, ну, я не розумію, чому так. Гончаренко бігав, пам'ятаєте, кричав все, там, що сроки служби, а потім переключився на оце, що заборонить призов 50, 55+, 50+, таких людей і тому подобне. Бігав, якісь там директиви зачитував і тому подібне. Де воно зараз? Нема. Льоша Гончаренко просто похайпився на цьому всьому і все. І на цьому все скінчилося. То чому ж прибрали оці всі норми обмежено придатних? Тому що у нас люди всі практично хворі. Ви, ну от дивіться, наприклад, який буде з мене воїн, якщо в мене хребта немає? У мене грижі, остеохондроз повністю всього хребта. Ну, внизу, поясничній, да, в поясничній частині у мене немає дисків. Я важкого раз підніму, все, я впав. Який з мене воїн буде? Просто, ну, я просто піду, мене там вб'ють, як казав Гончаренко, а цей лисий із квартала. Я зараз приношу користь, так само, як і ці люди. У нас дуже багато людей, отаких 55+, 50+, працюють на комбайнах. Хворі, єлі йдуть, але вони йдуть, працюють. Але їх ніхто не бронює, тому що їм уже за 50 років, їх не бронюють.
А є такі випадки, що хапають і тянуть. Тянуть, вони не, як би сказати, не цураються нічого. Дивіться, я вам обіцяв розповісти про одеський випадок. Да? В Одесі ТЦКшники забусифікували військового морпіха. Так, це ну, достовірна інформація, це все є в інтернет-доступі. І вже одеський ТЦК вийшов і сказав, що вони будуть розбиратися начебто в цьому всьому. Що трапилося? Вони зупинили чоловіка, вони навіть на його розповіді, що він військовий, що він служив, що він морпіх, їм було по барабану. Вони затягли його в бус, вони його запакували, били. А вже як коли саме цинічно, розумієте? Сама цинічність цього всього. От сама цинічність. Коли вони вже дізналися в тому, що він дійсно військовий, дійсно морпіх, вони його просто викинули з буса. Викинули людину. І як це називається? А ТЦК виходить і говорить, ми будемо розбиратися по цьому всьому поводу. Але коли вбили ТЦКшника, розголос такий, що Господи прости. А це дійсно військового вони запакували, військового, який захищав поранення, морпіх. Вдумайтеся тільки. А вони бички здорові, двохметрові, з такими харями. І вони розповідають, що вони десь служили. Один такий попав на військовий, військовий каже, де ти служив? Кажи бригаду, давай, поїхали зі мною. Де ти служив, оці ТЦКшники? Що говорять, що вони десь служили. Вони попадають, вони не розуміють, з ким вони розмовляють. А оказується, що військовий, він може провірити, де ти служив, чи ти в цій бригаді служив, чи ні. Розумієте? Я взагалі не розумію цього всього, чому в нас скільки поліцейських, мені задають питання, приходять в коментарях, чому у нас скільки силовиків вони не воюють. Та тому, що вони прикривають сраки цих всіх можновладців. Оці поліцейські, вони отримують зарплату 30 тисяч гривень, навіть, напевно, більше. Більше, ніж військовий в тилу, більше 30 тисяч. Вони кошмарять військових, вони кошмарять громадян, людей, таких людей поважного віку 50+. І хапають вони всіх підряд. Вони не дивляться, вони, знаєте, вони на нас дивляться, як будто би як берсерк на якийсь непотріб. От все, фас їм сказали, все. Ми якісь, я не знаю, як це назвати, напишіть в коментарях, я просто не можу цього висловити без матюків. А це все, що воно коїться. Хіба вони не розуміють, що війна закінчиться і їм прийдеться це все відповідати? Інтернет же все пам'ятає, як вони коїли з людьми.
Десь там на горі їм щось сказали, і вони раді бігти, виконувати. Ну так, хазяїва платять кошти, треба відпрацьовувати 30 тисяч. І дивіться, їх скільки військових пенсіонерів, да, поліцейських, оці ТЦКшники. Хоча говорять, що всі пройшли бойові, були напередку. Можливо, я не буду сперечатися, я не проти мобілізації, але законної, без побиття, без якби свавілля, законної мобілізації. А те, що вони коять зараз на вулиці, в них нема поваги до літніх оцих людей, до цих 55-50 років. Це вже люди, які відпрацювали, які вже, вони вже, ну, можна сказати, все, нема в них сил, все. А це роблять бички з отакими харями в ТЦК, де купив собі місце і ходить, їздить, як оті тітушки, вони в балаклавах. І, ну, не, ну, як би сказати, немає нічого святого, немає нічого, як би сказати, у них ніяких там, як би сказати, так би хотів сказати, і вилетіло з голови. Цінностей, вибачаюся. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, тому що, ну, те, що воно коїться, оці на тлі оцих заяв, ну, це просто, ну, шок. Уже Зеленський виходить і говорить про референдум, що осталося 2 пункти. Дасть Бог, може, скоро це все закінчиться, і, ну, наші люди здихнуть з полегшенням і не будуть бачити цього всього свавілля. У мене на цьому все. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу.